Про садові доріжки потрібно знати дві речі. По-перше, їх не обов'язково перестилати кожен сезон. Можна один раз покласти так, що вистачить на два, а то і на три роки. По-друге, на них не обов'язково витрачатися, купуючи агротекстиль, плитку або гравій. Досить підшивки старих газет або журналів, якщо немає своїх, можна попросити в організації. Віддадуть за спасибі або за шоколадку і декількох відер піску або тирси. З чого починати оформлення доріжок, якщо ділянка поки не розмічений грядками, клумбами, почати його оформляти варто якраз з розмітки. Для цього треба намалювати план ділянки і на ньому відзначити, як будуть розташовуватися доріжки і якої ширини вони будуть. Можна робити прямі, але природніше виглядатимуть доріжки з вигинами. Так чи інакше прикинути, де ви будете ходити, а де ділянці будуть посадки, споруди, треба. Коли план готовий, можна виходити на польові роботи і позначити межі доріжок вже на землі. З собою потрібно буде взяти рулетку, якщо доріжка пряма, можна обійтися котушкою товстих ниток, дерев'яні кілочки. За допомогою рулетки або нитки потрібно заміряти ширину майбутньої доріжки, кордону відзначити кілочками, а також кілочками треба відзначити місця вигинів. Чим частіше поставити такі мітки, тим рівніше вийде доріжка. Якщо на ділянці є грядки або клумби, не потрібно ніяких підготовчих робіт, можна відразу застеляти міжряддя газетами. Чи потрібно копати траншею під доріжку з газет? Під доріжку з газет не обов'язково копати траншею. Це робиться за бажанням про запас, тому що через один-два роки доріжка обов'язково осяде і земля по краях почне обсипатися. Траншеї і бордюрний камінь потрібні, щоб цього уникнути, можна зробити простіше. Виполоти траву на відведеному під доріжку ділянці і відразу настелити поверх газети. Якщо грядки на ділянці вже є і доріжки треба насипати між ними, відразу починайте з прополки. Ніякої попередньої підготовки не потрібно, до речі, бур'яни доведеться прополювати тільки один раз, на майбутній рік в цьому місці вони вже не проростуть, крізь щільний шар паперу їм не пробитися. Скільки газет буде потрібно? Однієї річної підшивки газет вистачить на чотири-п'ять доріжок, це за умови, що в підшивці дванадцять газет. Газети стеляться внахлест щільним шаром, краще, якщо буде не один, а два ряди, як настелити основу для доріжки. Коли підготовчі роботи закінчені, приступайте до укладання газет. Як це зробити? Після того, як будуть прополоти всі бур'яни, приготуйте газети з підшитих, вийміть шнурок або мотузку і розділіть на листи. Кожен газетний розворот складіть навпіл і покладіть на землю, щоб газети не розліталися, їх можна скропити водою з пульверизатора.
Поруч покладіть другий газетний лист, не забуваючи на три-п'ять прикрити їм край першого аркуша. Потім покладіть ще два листа попереду і так викладайте їх. Поки не буде вистелена вся доріжка, постарайтеся, щоб краю листів не заходили за межі доріжки, це не критично, але буде краще виглядати, якщо газети не будуть виглядати з-під верхнього насипного шару. Коли викладіть перший шар, поверх настеліть другий і третій, якщо залишилися газети, так доріжка буде надійніша. Що використовувати в якості укривного шару? Самі по собі газети швидко розмокнуть від дощів і поливів, тому зверху їх обов'язково треба вкрити. Для цієї мети можна взяти пісок, тріску, тирсу або гравій. Все, що є в господарстві або порівняно недорого коштує. Покривний матеріал насипайте потроху, можна з відра, і відразу розрівнюйте. Верхній шар повинен бути висотою в п'ять-десять сантиметрів згодом від води і від того, що по доріжці постійно будуть ходити, він примнеться, перестане розсипатися за відведені межі і липнути до ніг. Через три-чотири тижні доріжка придбає більш-менш доглянутий вигляд. Відео «Як позбутися від бур'янів на доріжках». Чим хороші і погані доріжки з газет, якщо порівнювати плюси і мінуси доріжок з газет, плюсів більше, порівняйте самі. Таблиця. Плюси і мінуси доріжок зі старих газет, плюс-мінуси можна заощадити на матеріалах, легко перенести в інше місце, не буде накопичуватися вода після дощу поливу, не будуть проростати бур'яни, доріжка все-таки не бетонна, а тому не вічна. Підсипати тирсу або пісок доведеться кожен новий сезон, спосіб не підходить для заболочених, що знаходяться в низинах ділянок. Газети швидко розмокнуть від дачників. У перший рік я проводила експеримент, одну з доріжок засипала одними тирсою без газет. Трава на ній проросла вже через пару тижнів, а через місяць знову довелося полоти, зате там, де під тирсою лежали газети, полоти не довелося взагалі. Так що метод працює, перевірено особисто. Галина п'ять вісім один дев'ять. В інтернет Рююсерс три вісім нуль три дев'ять два п'ять пост чотири чотири вісім вісім два дев'ять один шість вісім. Доброго всім дня! У мене варіант картон у тирса працює вже три роки. Чисто красиво, бур'янів немає, тирса свіжий, шкоди для грядок не помічаю поки. Ілива три вісім, сім дачрю і рюсік тропінки между рядками шість нуль один три сім. Стелила газети в кілька шарів і товстий шар тирси притоптала, і нічого не розліталося і не ковзало, чисто бруду немає, і через рік внесла тирсу в грядки, перестелила по-новому, дуже задоволена. Ірина Веретенова.
В КЦОМ сім дач вал п'ять один нуль сім один шість чотири п'ять один нуль дев'ять вісім сім чотири. Засипаємо тирсою і злегка сечовиною, прекрасно на доріжках, сухо, нічого не літає, трави набагато менше. Олена Рябуха, ХЦ. В КЦОМ сім дач вал п'ять один нуль сім один шість чотири п'ять один нуль дев'ять вісім сім чотири. Садова городня, доріжка з газет для більшості дачників, варіант час. Поки вони не до кінця визначилися, де що на ділянці буде знаходитися, для тих, у кого дача давно і кому хочеться ґрунтовності і естетики. Цей варіант не найкращий, є плитка, агротекстиль, цегла та ін, проте в якості експериментального матеріалу варто спробувати і газети. Зі своїм завданням вони справляються невідмінно.